Наші їх накрили таким плотним огнем, ну точно отработали. Як для артилерії, це просто ювелірна робота була.
Андрій Плахотя згадує березневі події, коли тоді ще в окупованій Гусарівці, що під Балаклією, українські захисники нищили ворога.
От їх 8 числа накрили, і вони вискочили всі, усі вискочили. Звідусіль все, вони знялись і уїхали. Бігли, ця молодіж уся, бігли, автомати бросали, все пішком на Балаклію. Все, питотне було. Куди нам біжать? Туди, давай, туди біжіть, все, <laughs> короче. І вони там, ну, отака каша була.
Тоді окупантів вибили із Гусарівки, та через кілька днів росіяни знову зайшли до села. Ворожі війська трималися в селі до кінця березня, а 25 та 26 числа знову відступили, згадує Андрій Плахотя. Коли окупанти відходили, до місцевих прийшов юнак родом із Білгорода за допомогою. Як виявилося, він був втікачем.
Провела бесіду, прийшла з документами, почали дивитися, а він снайпер, інструктор. Все, ну, каже, я не стріляв. Ну, вони всі так, в принципі, казали. Ми там, ні, ні, ні. Я їм всім казав, хлопці, дяко руки вимазав кров вже. Ні. Каже, був приказ стріляти по гражданських. І я, каже, сразу втік.
Про роботу снайперів жителі Гусарівки знають із власного досвіду. Від їхніх куль гинули цивільні. За яким принципом ті обирали собі жертву, незрозуміло.
Один хлопець збиралися вже виїжджати із Гусарівки, вони збирались виїжджати. І він сів на велик, на велосипед, поїхати додому. Йому точно так же снайпер у спину вистрелив.
Снайпер-втікач переховувався у глухій місцевості на території села. Боявся, аби його не знайшли свої ж. А коли до Гусарівки зайшли українські захисники, молодика передали розвідці. Зляканий снайпер встиг розказати селянам, з якими втратами їхні війська покидали населений пункт.
Так от він казав, це ж од нього інформація, що 800 чоловік двохсотих з цієї групіровки в них.
А всього скільки?
1000.
Коли росіян остаточно вибили із села, місцеві нарешті змогли вільно пересуватися по Гусарівці і не боятися, що якийсь окупант заради забави захоче постріляти в мирних людей чи познущатися з них. Але село й досі знаходиться дуже близько до лінії фронту. Окупанти неодноразово намагалися прорвати лінію оборони наших бійців на цьому напрямку. Бувають регулярні обстріли населеного пункту. Про те, як Гусарівка живе зараз, дивіться згодом у нашому репортажі. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».